Е, Добрий день. Е, Сьогодні у нас засідання постійної депутатської комісії з питань дотримання законності, правопорядку, прав людини, безпеки громади, регламенту, депутатської діяльності, етики та місцевого самоврядування. Е, Сьогодні у нас двадцять друге серпня двадцять четвертого року. Із е, шести членів комісії у нас з'явилося четверо, так? Отже, е, у нас кворум є, і ми можемо що, розпочинати засідання постійної комісії. На нашу комісію ще запрошені є, це керівники, спеціалісти, так, структурних підрозділів селищної ради. Е, На нашу комісію винесений порядок денний. Я ознайомлю вас із порядком денним нашої комісії. Так, перше питання про внесення змін до регламенту Брусилівської селищної ради восьмого скликання. Друге питання про внесення змін про положення про постійні депутатські комісії Брусилівської селищної ради восьмого скликання. Про створення виконавчого органу сектору реєстрації актів цивільного стану Брусилівської селищної ради Житомирського району Житомирської області із статусом юридичної особи публічного права. Про внесення змін е, структури і чисельності апарату виконавчих органів Брусилівської селищної ради. П'яте питання про встановлення меморіальної дошки. Шосте про звернення депутатів селищної ради до Президента України щодо неприпустимості підвищення акцизів на пальне. Сьоме питання про звернення депутатів селищної ради до Верховної Ради України. Восьме питання про затвердження договорів додаткових угод з питань, віднесених до виключної компетенції селищної ради, укладені Брусилівським селищним головою від імені ради у міжсесійний період. Е, порядок денний ви почули, у вас він розданий. У кого є якісь пропозиції, зауваження до порядку денного?
Немає.
Немає. Тому я порядок денний ставлю на голосування. Хто за порядок денний, який я озвучив на сьогодні, будь ласка, хто за? Опустіть, будь ласка, руки. Е, проти? Утримались. Значить, рішення прийнято, порядок денний ми затвердили. Е, для проведення нашої комісії нам треба регламент е, встановити. Е, ну, пропоную, пропоную до п'яти хвилин по інформації по питанню, а на виступа... для виступаючих і обговорень до трьох хвилин. І засідання провести протягом години. Е, якісь пропозиції, зауваження, може більше часу кому треба?
Немає.
Ну, тому я поставлю наш регламент на голосування. Будь ласка, хто за даний регламент, підніміть, будь ласка, руки.
Опустіть, будь ласка. Е, Хто проти? Хто утримався? Значить, рішення у нас прийнято і регламент ми затвердили. Е, Давайте почнемо роботу вже по питанням. Переходимо до розгляду першого питання. Питання у нас про внесення змін до регламенту Брусилівської селищної ради восьмого скликання. Е, Слово я попрошу е, Волошенко Аллу Анатоліївну, будь ласка, начальник відділу секретаріату.
Отже, п'ятнадцятого серпня набув чинності закон України номер тридцять п'ять дев'яносто, яким внесено зміни до Закону України про місцеве самоврядування щодо забезпечення прозорості місцевого самоврядування. Відповідно до цього закону нам необхідно внести зміни до регламенту, а саме, коротко, стаття три «Мова роботи Ради». Засідання Ради ведуться виключно українською мовою. Якщо <clears throat> є іноземці, забезпечиться переклад державною мовою. Е, гласність роботи Ради. Основне питання, значить, пленарні засідання <clears throat> є відкритими, гласними і публічними. На засіданнях, е, сесії, комісії можуть бути присутні всі абсолютно жителі е, громади, керівники, представники благодійних організацій, е, <clears throat> творчих спілок, е, громадських об'єднань, медіа і так далі. Обмеження тільки по відношенню до осіб, які мають явні ознаки алкогольного чи наркотичного сп'яніння або з-, е, здійснюють хуліганські дії. Гласність забезпечується через офіційне оприлюднення порядку денного, е, проєктів рішень, пояснювальних записок до рішень, протоколів, е, самих рішень, всіх матеріалів комісії та сесії, абсолютно всіх. Е, Також, е, гласність пленарних засідань Ради забезпечується шляхом проведення прямої трансляції в мережі інтернет в режимі реального часу на офіційному вебсайті Ради. Але, е, цей пункт застосовується через тридцять днів після завершення, е, воєнних дій. Тобто пряма трансляція тільки після війни. <clears throat> Е, в даний час пленарне засідання Ради підлягає відеофіксації з подальшим зберіганням відеозапису засідання не менше п'яти років. Е, І відеозапис пленарного засідання оприлюднюється <clears throat> обов'язково. Але якщо інформація м-, містить, е, дані з обмеженим доступом, тобто що стосується військових, е, воно, е, ці матеріали, питання також об-, е, фіксуються, ві-, фіксуються, зберігаються, але не оприлюднюються, вони вирізаються, але в селищній раді зберігаються вони. Е, всі абсолютно питання. І також, е, е, вносимо зміни до регламенту, що стосується, е, стабільного і прогнозованого функціонування офіційного веб-сайту. Тут великі вимоги. Не буду всі їх оприлюднювати, ви зрозуміли. Ось такі зміни пропонується внести до регламенту.
Е, Проект е, рішення виданий, значить, він завізований, відбулося візування, він повністю завізований відповідальними особами.
Е, так, і я думаю, що ми можемо ставити питання, якщо вони є.
Питань нема.
Немає?
Ні, немає питань. Якщо питань немає, то давайте проголосуємо. Да. Е, проект рішення, значить, провести поіменне голосування. Прошу секретаря комісії.
Дудін Дмитро.
За.
Волошенко за. Данілочкін Анатолій Ігорович.
За.
Комарівський Віктор Миколайович за.
За.
Чотири за.
Е, чотири за, значить, рішення прийнято. Значить, даний проект ми виносимо на чергову сесію.
Да, на сесію.
Так, перше питання ми проголосували. Дайте, будь ласка. Переходимо до наступного питання номер два. Про внесення змін до положення про постійні депутатські комісії Брусилівської селищної ради восьмого скликання. Е, Слово е, з даного питання знову попрошу взяти Волошенко Алі Анатоліївни, будь ласка.
Також відповідно до закону <clears throat> України номер тридцять п'ять дев'яносто необхідно внести зміни до положення про постійні комісії. Засідання постійної комісії скликається в міру необхідності і є правомочним, якщо в ньому бере участь більше, ніж половина членів загального складу комісії. Тобто раніше було на-, прописувало, що не менше половини, а зараз більша половина обов'язково.
Більше половини.
Також, да, за результатами опрацювання питань постійні комісії відкритим поіменним голосуванням. Раніше такого не було відкритого поіменного голосування, більшістю голосів від загального складу. Тобто ми не від присутніх, а від загального складу. Приймаються рішення, висновки або рекомендації, що викладається у протоколі. Поіменне голосування обов'язково підшивається до протоколу комісії і зберігається.
Мгм.
Також здійснюється відеофіксація і оприлюднення комісій, засідань комісій. І зберігається не менше п'яти років. Це основні зміни до
Мгм. Ну, друге питання озвучили, ми заслухали. Шановні члени комісії, у кого є запитання, задавайте, будь ласка, ремарки, доповнення.
Немає. Яка різниця? Менше половини.
Менше і більше.
Е, дивіться, шість членів комісії, чотири присутні. Е, для прийняття рішення більшість від присутніх чи більшість від загальної кількості, від шести.
Тобто від
Ага.
Тобто,
загальної, с- загальної кількості, да.
А, від загальної.
да, від загальної. От, Галина Анатоліївна прозвучало, що там,
Все, зрозуміло.
Чітко вже, да, прописано.
Ну все.
що там більше від загальної кількості. В даному випадку, якщо на шестеро комісії, значить чотири
Загально. Присутні ми не присутні, да.
Чотири мають бути за, якщо було прийнято, да.
бути за, щоб рішення прийнято.
Якщо три, не пройде.
Да, якщо три, то рішення вважається не прийнято. Так, питань більш нема?
Нема.
Ну, проект рішення вам розданий, значить він завізований відповідними особами, так?
Угу.
І я ставлю його на голосування. Е, за.
Дудін. Волошенко за. Данілочкін Анатолій Іванович.
За.
Комарівський Віктор Миколайович.
За.
Чер- Чотири за.
Чотири за. Рішення прийнято. Даний проект ми виносимо на чергову сесію.
Наступне.
Так. Наступне у нас третє питання про створення виконавчого органу сектору реєстрації актів цивільного стану Брусилівської селищної ради Житомирського району Житомирської області із статусом юридичної особи публічного права. Так, по даному питанню я хочу надати слово Кравченко Світлані Петрівні.
В зв'язку з закриттям Брусилівського ДРАЦ було прийнято у нас питання створення сектору е, реєстрації актів цивільного стану у відділі ЦНАП. Але в зв'язку з тим, що Міністерство юстиції е, в установчих документах, значить, такі вимоги юстиції, щоб ві- е, відділ звучав так: Ві- Сектор реєстрації актів цивільного стану Брусилівської селищної ради відділу ЦНАП Брусилівської селищної ради Житомирського району Житомирської області. У нас назва ЦНАПу відділ ЦНАП Брусилівської селищної ради без вставки Житомирський район Житомирської області. Це вимога Мін'юсту. Значить, нам треба було е, мінімум на п'ять днів зупиняти роботу ЦНАП. В зв'язку, так як реєстратор речових прав, згідно з закону, послугу надає на протязі п'яти робочих днів. Міняти п- штампи, міняти печатки, міняти всі ключі.
Тоді пропонується створити окремий виконавчий брус- е, орган Брусилівської са- селищної ради, сектор реєстрації актів цивільного стану Брусилівської селищної ради Житомирського району Житомирської області зі статусом юридичної особи публічного права і вивести його із структури ЦНАПу. Ці дві одиниці і створити просто окремий сектор.
Все, да? Е, депутати, ви чули, да?
Да.
Питання є?
Які послуги будуть надаватися?
Послуги будуть надаватися первинка, реєстрація шлюбу, реєстрація народження дитини та реєстрація смерті. Поки первинка.
Зрозуміло.
Ще питання? Значить, обговорення тоді е, завершуємо. Значить, дане е, проект рішення у нас є розданий депутатам, завізований відповідними посадовими особами, і я ставлю його на голосування.
Дудін.
За.
Волошенко за. Данілочкін.
За.
Комарівський.
За.
Наступне.
Значить, наступне питання у нас про внесення змін до структури і чисельності апарату виконавчих органів Брусилівської селищної ради. Слово з цього питання ми надамо Карпенко Людмилі Анатоліївні, будь ласка.
У зв'язку зі створенням сектору реєстрації актів цивільного стану вносяться відповідні зміни до структури е, штат, е, штатного розпису. Значить, виводиться зі структури відділу Центр надання адміністративних послуг сектор реєстрації актів цивільного стану в кількості дві штатних одиниці і вводиться в структуру виконавчих органів селищної ради сектор реєстрації актів цивільного стану Брусилівської селищної ради, встановивши граничну чисельність сектору дві штатних одиниці – це завідувач та головний спеціаліст. У зв'язку з поданням відділу комунальної власності для забезпечення безперебійної роботи котелень вносяться зміни до структури господарської групи. Виводиться з структури господарської групи дві штатні одиниці – це прибиральники території, і вводяться в структуру господарської групи одна штатна одиниця машиніст-кочегар котельні та одна штатна одиниця оператор котельні. Загальна чисельність працівників не збільшується, все в межах штатного розпису.
Запитання у депутатів є?
Немає.
Нема.
Рішення, проект розданий, він завізований відповідно. Я ставлю на голосування.
Дудін Дмитро Олексійович.
За.
Волошенко за. Данілочкін.
За.
Комарівський.
За.
Чотири за. Рішення прийнято. Так, п'яте питання. Наступне про встановлення меморіальної дошки.
Е, Проект рішення, відповідно, розданий у нас. Хтось хоче висловитися з цього питання? Відповідно, є зразок, є візування на проекті рішення.
Ну, лише додам, що це було клопотання старости Приворотського округу Каменчук. Встановлюється меморіальна дошка Кульбовському Дмитру Петровичу, загиблому захиснику України, на приміщенні Приворотської гімназії.
Зрозуміло, значить, я ставлю це питання на голосування. Е, хто за?
Дудін, Волошенко за, Данілочкін,
За.
За.
Комарівський.
За.
Чотири за, значить, рішення прийнято. Наступне питання про звернення депутатів селищної ради до Президента України щодо неприпустимості підвищення акцизів на пальне. Дане звернення у нас надійшло від депутата Борового. Він у нас на комісії відсутній. В кого є якісь запитання щодо цього звернення, воно у вас є роздане і там суть звернення
В назві. <clears throat> Даже, да.
у назві. Да. Це звернення нашої селищної ради до президента.
Аналогічно ми вже виносили на сесію, зверталися до Верховної Ради, але тоді сесія не прийняла, не підтримала це звернення, не набралося більшість голосів. Тепер вже воно, закон прийнятий, да, і тепер звертається, пропонує.
Ні, він розблокований під, для підписання. Це про акцизи. Про звернення депутатів до президента. Це питання номер шість. Е, я думаю, я думаю, що да, нехай сесія вирішує це питання, е, моя думка особиста.
Спробуємо винести на розгляд.
Тому я е, дане питання ставлю зараз на голосування, на винесення на сесію. Будь ласка, проведіть голосування.
Да? Дудін.
За.
Волошенко за. Данілочкін.
За.
Комарівський.
За.
Чотири за. Рішення прийнято.
Так, так.
Так, сьоме е, запитання наступне. Е, про звернення депутатів селищної ради до Верховної Ради України. Е, значить, проект рішення вам розданий, саме, ріш... саме звернення прикріплено до проекту. Е, стосується е, релігійних відносин, а у кого є які запитання, пропозиції?
А є вже смисл після того, як Верховна Рада прийняла?
Е, Я вважаю, що немає.
М, Ну, там чітко сказано.
Е, Якщо там да, прийняте, прийнятий закон і Верховна Рада проголосувала, то я не, не вважаю за потрібним виносити його на
Ну, ну смисл.
Ну да.
голосування на сесії.
То можна, да, зняти з розгляду.
Тому да, давайте я поставлю на голосування. Е, я ставлю на голосування да, дане питання.
Хто це звертався?
Вибачте.
Боровий?
Да. Теж він, вони.
Ну, можна це знімати, так.
Ну, прошу проведіть голосування.
Хто за те, щоб зняти з розгляду проект рішення про звернення депутатів селищної ради до Верховної Ради України? Дудін.
За.
Волошенко за. Данілочкін.
Щоб зняти.
Щоб зняти з розгляду.
Щоб, щоб зняти.
А, щоб зняти?
Да, хто за те, щоб зняти?
За. За.
Данілочкін за. Комарівський.
За. Розписалися.
За. Треба ще раз випустити.
От, от, отже, у нас е, комісія проголосувала за те, щоб зняти з голосування, так, і не виносити на, на сесію. Чотири за, рішення прийнято. Дане питання ми не виносимо.
Що робити?
Давайте далі.
Так, і восьме питання наступне. Так, про затвердження договорів та додаткових угод з питань, віднесених до виключної компетенції селищної ради, укладені Брусилівським селищним головою від імені Ради міжсесійний період. Проекти рішення вам роздані. Відповідно, вони, він завізований, цей проект всіма сторонами, додатки, перелік договорів, сторони договору, все в додатках вказано. Е, питання?
Ну, хочу тільки наголосити, да, що тут тридцять чотири договори оренди землі, е, також двадцять чотири додаткових угод до договорів оренди землі, чотири договори оренди нерухомого майна та п'ять договорів закупівель товарів та послуг.
Так, зрозуміло. Питання, зауваження, пропозиції є? Немає. Тому я попрошу провести поіменне голосування по
Нема.
Хто за те, щоб винести на затвердження сесії даний проект рішення?
даному питанню.
Дудін, Волошенко за, Данілочкін,
За.
За.
Комарівський.
За.
Чотири за. Рішення прийнято. Дане питання виносимо на розгляд сесії.
Так, порядок денний у нас уже вичерпався, ми виконали свою функцію. В когось є запитання, зауваження, пропозиції?
Немає.
Немає.
Нема.
Ну, якщо немає, то засідання комісії я, що, я оголошую закритим.
Да.